Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Ви готові чути Боже Слово? Ефесян, четвертий розділ. Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, інакше кажучи, любі сінгапурці, годі жалітися. Слово, перекладене як гниле, грецькою не означає богохульство. Безумовно, богохульство – це гниле слово, про це навіть і мови немає, але тут мається на увазі не богохульство, а будь-яке слово, яке не несе користі. Некорисні слова – ось про що тут говориться грецькою. Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує.
Impart to the hearer. Now, what is grace?
Що таке благодать?
Is undeserved.
Це незаслужена прихильність.
Can I have and and I
Я почую амінь? Я думав, як можна бути сповненим благодаті?
Stephen,
Степан, перший мученик, як каже Біблія, був сповнений благодаті.
he the Bible says he was
Він був повний віри і благодаті.
John Jesus.
Івана один чотирнадцять. Ісус був повен благодаті та правди. Як можна бути повним благодаті, наче Степан?
How can you? Amen.
Амінь?
All right.
Як я вже казав, Ісус був повен благодаті та правди. Тут усе зрозуміло. Та Степан був лише віруючим, він був лише дияконом, він навіть не був пастором.
And yet,
Але він був повен благодаті та правди.
how?
Як? Тут є секрет.
Is it whatever
У перекладі короля Якова говориться, що добре на потрібне збудування.
what is good
А в сучасному перекладі написано, що допомагає людям духовно зростати за допомогою благодаті.
here it says, whatever
Збудування – це коли ви будуєте щось.
the word
Це слово походить від грецького «ойкодоміо», що означає будувати будинок, будувати дім.
you know, which building a, a, a house, called all right, and
Це радше будівля, а не дім. Це щось, що будують догори. Ойкодоміо. І там, де говориться про збудування, мається на увазі те саме.
edifice.
Збудувати – це будувати будівлю.
So whatever
Отже, це те, що будує людей.
I didn't
Не набучувати їх, не лестити їм, а збудовувати їх за допомогою слів.
puff them, them, but and the context whatever builds.
Контекст тут про слова. Щоби збудовувати людей, ви маєте нести їм благодать.
I said, if you want your children
Я кажу, якщо ви хочете, щоб ваші діти були сповнені благодаті, проголошуйте слова збудування, щоб вони несли благодать.
of edification,
Бо те, що збудовує, дає благодать.
whatever impart, again, whatever impart.
Бо те, що збудовує, дає благодать. Я почую ваше амінь, але ви скажете, пасторе Принце, іноді я кажу їм те, що є.
But you say, uh, you know, I, I it's because that,
Вони зробили це і те. Я маю сказати їм це.
yeah, but see, grace and
Так, але благодать – це незаслужена прихильність.
so when
Коли наші діти помиляються, чи наші дружини помиляються, як ми звертаємося до них? Ми звертаємося до них на підставі того, чого вони заслуговують?
Тоді ми не несемо благодаті. Бо всі слова, які несуть їм те, чого вони заслуговують, це гнилі слова. Це некорисні слова. Вони знають, що помилилися, знають, що зробили це. Якщо ви кажете, ти така дурна, така нерозумна, оце так відкриття для них. Ви не надаєте їм нічого. Амінь. Та коли вони помилилися, а ви підійшли до них та сказали, я хочу, щоб ти знала, що я люблю тебе. Це змінює щось. Я хочу, щоб ти знала, що у моїх очах ти досконала. У моїх очах. Ось як Бог дивиться на нас, друзі. Отже, Біблія говорить, що коли ми проголошуємо слова збудування, вони подають. Фраза «щоб воно» – це хіна грецькою, для того, щоб воно подало благодать. Те, що збудовує, подає благодать. Ось чому, коли ви молитеся іншими мовами, молитеся в дусі. З якоїсь причини, коли я молюся іншими мовами, мій син Джастін сміється. А потім він молиться, і я не знаю, чи він сповнений.
He'll go,
А потім я торкаюся його крісла, і він починає сміятися. Я не знаю, чи сповнюється він чи ні, коли я його торкаюся. Два дні тому йому виповнилося три роки. Дивовижно, що Бог дав нам цей дар. Чому? В першому Коринтян чотирнадцятому розділі говориться, як говорить хто чужою мовою, той, скажіть вголос церкво, той будує тільки самого себе. Чи знаєте ви, що ви будівля? Чи знаєте ви, що ваше тіло храм? Є вчення, яке говорить, що коли ви молитеся іншими мовами, ви збудовуєте свою внутрішню людину. Та коли я читаю Біблію, я не бачу такого. Безумовно, ваша внутрішня людина збудовується. Тут говориться, той будує тільки самого себе, повноту людини разом із його тілом. Насправді, ваше тіло – це та частина, про яку Бог говорить. Хіба ви не знаєте, що ви храм Божий? Бог піклується про свій храм. Бог помістив в ньому свого Духа Святого і дав особливу мову. І коли ви потребуєте ремонту, може у вас дах потік, чи аудіосистема зламалася, або вам розбили вікно, або ваші внутрішні органи працюють погано. Це час для того, щоб молитися в дусі, бо той, хто молиться в дусі, той будує тільки самого себе. Він будує самого себе. Але тут я також знайшов секрет того, як наповнюватися благодаттю. Коли ви будуєте себе, те, що збудовує, несе благодать. Те, що збудовує, несе благодать. І що більше я молюся, то більше я збудовую себе. А що більше я збудовую себе, пам'ятайте, на збудування, щоб воно подало благодать. Ось як ви можете сповнитися благодаті. Гаразд. До речі, в нас є приклад цього. Навіть наш Отець Небесний вчинив так зі своїм Сином, нашим Господом Ісусом. Перше чудо нашого Господа Ісуса – це перетворення води на вино на весіллі. Так?
And
Але перед цим, першим чудом, Отець відкрив небеса. Коли Ісус хрестився, то вийшов з Йордану, і, як каже Біблія, Бог відкрив небеса для нього.
The Bible says, the Bible says God him. It's like all
Всі небеса відкрилися для нього. Всі небеса відкрилися для нього, а ви в ньому.
in.
Ви маєте відкриті небеса.
Amen.
Амінь.
All heaven open.
Всі небеса відкрилися для нього, коли Ісус вийшов з води, і Отець сказав: «Ти син мій улюблений».
My beloved. Now this was
Це було ще навіть до того, як він зробив хоч єдине чудо.
beloved
«Ти син мій улюблений,
loved. In you I am well.
і я задоволений тобою». В наступному розділі говориться, що він пішов до пустелі, де на нього чекали спокуси диявола.
Chapter.
Та він переміг.
So what we do to help
І для того, щоб допомогти нашим дітям перемогти в життєвій битві, ми маємо постійно утверджувати їх, тобто дітей.
there, them,
Ви скажете, але вони не заслуговують цього. Ви розумієте, що ми маємо нести їм благодать.
you understand? Favor, tell them, you are my precious.
Це незаслужена прихильність. Кажіть їм, ти моя дорогоцінна, я так сильно люблю тебе, я задоволений тобою, та мені немає чому радіти тобою. Ви розумієте чи ні?
You stop
Досить жити з менталітетом справ, припиніть робити це і почніть дивитися на людину, яку Бог дав вам.
looking at the and I'm
Почніть казати, я задоволений тобою.
that
Це збудовуватиме їх.
that was,
Цим ви будете нести їм благодать.
and when they are sin.
А коли вони під благодаттю, гріх не має влади над ними.
Amen.
Амінь, церкво.
All right.
Добре, далі говориться, і не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу.
Then it's
Хочу сказати вам, Дух Святий не полишить вас.
his
Він буде з вами до дня викуплення, до дня повернення Ісуса. Ми бачимо тут вельми цікаву картину. Це схоже на перший внесок. У ті часи, в часи Павла та інших, люди йшли на ринок, і так було навіть до недавніх часів. Люди йшли туди і робили перший внесок. Ми робимо це навіть сьогодні, коли купляємо щось. Ми йдемо і робимо перший внесок. Більшість із вас одразу виплачує всю суму. Але тоді люди робили перший внесок. Що це означало? Я повернуся за тим, що планую купити.
Amen.
Амінь.
And meanwhile,
І в нашому випадку цей перший внесок, Дух Святий, Він дав Духа Святого всім нам.
and all of us, Spirit,
Ми запечатані Духом Святим на день викупу.
something is
Коли щось запечатано, це говорить про власність. У ті часи печатки робили з червоного воску.
in those
А червоний – це символ крові Ісуса.
right blood of that means,
Це означає, що ви належите Йому. Коли Він повернеться, то повернеться за вами. Ви не можете втратити спасіння.
and you can
Ви навіть не можете засмутити Духа Святого, бо ви запечатані Ним.
you can him if
Якщо Дух Святий полишає вас в той момент, коли ви починаєте грішити, то немає сенсу казати і не засмучуйте Духа Святого Божого,
it's unto the day
яким ви запечатані на день викупу.
redemption. Makes no sense.
У цьому немає сенсу.
Are you all right?
Ви зі мною, друзі?
Which means
Це означає, що коли ви спасенні, ви запечатані і спасенні навіки.
forever.
Дух Святий не полишить вас. Але тут також говориться і не засмучуйте Духа Святого. Постає питання, як ми засмучуємо Духа Святого. Я люблю проповідувати в контексті. Слово «засмучуйте» – це суліо грецькою. Дух Святий та Ісус єдині. Те, що переживає Ісус, те переживає і Дух Святий. Вони єдині. Отже, слово «засмучувати» – це суліо. Це не принципово, але я хочу, щоб ви знали. Ми бачимо суліо в житті Ісуса, і єдине місце, де говориться про те, що Він був засмучений, це в Євангелії від Марка, третьому розділі. І він знову до синагоги війшов, і був там один чоловік, який мав суху руку, і наглядали за ним. Як на мене, це дивовижно. Погляньте на цих релігійних людей. Ісус був там. Там був чоловік із сухою рукою, він був одним із членів церкви, і в нього була суха рука, так? І щоб обвинуватити його, наглядали за ним, чи він у суботу того не вздоровить. Вони знали, що Ісус може оздоровити, зцілити. Вони хотіли побачити, чи, бува, не зцілить він у суботу, щоб звинуватити його. Розумієте, наскільки це жахливо? Ми можемо перетворити християнство на релігійні кайдани.
I thought Jesus
Ось чому Ісус сказав їм, повії та митарі увійдуть до царства попереду вас. Хочу сказати вам наступне.
God is against
Бог проти гріха, я проти гріха.
but there
Але з деякими гріхами Богу легше розібратися, ніж з людьми, сповненими самоправедністю, у яких немає явних гріхів.
that God
Адже навіть перший гріх був гріхом самоправедності. Якщо хочете бути таким, як Бог, з'їжте від цього дерева. Це не був гріх перелюбу, вбивства Адама чи чогось ще. Ні, це був гріх самоправедності. Ви зі мною? Ви вчитеся чомусь, друзі? Отже, і наглядали за ним, третій вірш. І говорить він до чоловіка з сухою рукою, стань посередині. Мені подобається стиль Ісуса. Він не ходить у коляса. Він говорить, стань посередині, щоб усі побачили, а до них промовляє, у суботу годиться робити добре чи робити лихе, життя зберегти чи погубити.
silent. Go on. When
Вони ж мовчали далі. І споглянув він із гнівом на них. Друзі, це перший випадок, записаний у Біблії, коли Ісус розгнівався. Я розумію, що ви всі згадали історію про міняйл, коли він перевертав столи у храмі, бо вони користалися людьми, обмінюючи їхні гроші, але в нас немає записів.
but there's no
Я теж вважаю, що він був розгніваний, але в нас немає записів про те, що він був розгніваний. Ми не бачимо там слова «гнів». Ми припускаємо це, а тут ми бачимо це. Погляньмо, що гніває Господа. Так? Не тільки гніває, а й засмучує. Слово «засмучує» – це те ж саме слово «суліо». Тут стоїть сан суліо, засмучений разом. Амінь. Разом з Духом Святим. Отже, що засмучує Господа? І споглянув він із гнівом на них, засмучений закам'янілістю їхніх сердець.
Нестача благодаті, закам'яніле серце. Ось що засмучує Господа. Це коли ви не відкриваєте своє серце для благодаті. І коли ви бачите, як люди проповідують благодать, ви починаєте гніватися та кажете, що людям дають право грішити. Амінь. Він каже людям, що вони можуть порушувати суботу. Як це взагалі пов'язано з тим, що хтось отримає зцілення та спасіння? Амінь. Жорстке серце не може реагувати на Божу благодать. А митники та повії можуть. А вони не можуть реагувати на Божу благодать. Це жахливо. Всі люди, для яких Ісус робив чудеса, відкривав глухі вуха, сліпі очі, очищав прокажених, були грішниками. Лише релігійні лідери тих часів не могли прийняти Його чудес. Замисліться над цим. А він вчора, сьогодні і навіки той самий. Що заважає людям прийняти? Нестача благодаті, жорстке серце. Поверніться до сусіда та скажіть, нехай твоє серце не буде жорстким. Розбудіть іншого сусіда і скажіть, ти спиш, бо твоє серце скам'яніле. Я не бачу, щоб хтось спав, я просто жартую. Отже, тут говориться засмучений, це те саме слово. Отже, що засмучує Духа Святого? Нестача благодаті. Поверніться до Єфесян, зверніть увагу на контекст цього місця. Коли ваші слова не сповнені благодаті, коли ви кажете людям те, на що вони заслуговують, якщо ваші слова несуть їм те, на що вони заслуговують, це засмучує Духа Святого. Так само, якщо ваші слова сповнені благодаттю, то це приємно Духу Святому. Іноді ви навіть відчуєте це, ви відчуваєте це. Отже, Отець підтвердив Ісуса. Коли Отець уперше сказав «Ти мій син улюблений», він не зробив ще навіть жодного чуда. Знаєте, де це трапилося? Це трапилося в найнижчому місці на землі. Більше трьохсот метрів нижче рівня моря, біля Мертвого моря. Місце, в якому хрестився Ісус, було розташоване поряд з Мертвим морем, а Мертве море – найнижче місце на землі. Воно знаходиться на понад триста метрів нижче рівня моря. Інший випадок, коли Отець підтвердив Ісуса, сказавши «Ти мій син улюблений», це на горі Гермон. А гора Гермон – найвища гора в Ізраїлі. Її висота майже три тисячі метрів над рівнем моря. Якось я звернув увагу на це, ніхто не проповідував про це. Господь промовив до мене, сказавши, у найнижчі, найгірші моменти життя твоєї дитини ти маєш стверджувати її.
Кажи, що ти любиш її. Що це означає? Це означає, що вони впали. Можливо, вони збрехали вам. Це означає, що вони зробили щось за вашою спиною. А тепер, коли ви довідалися про це, це найнижчий момент в їхньому житті, і це слушний час для того, щоб сказати: ти мій улюблений, я люблю тебе, я задоволений тобою. Ви не скажете: я задоволений твоїм вчинком. Звичайно, ні. Я задоволений тобою, особистістю. Я все одно люблю тебе, ти дорогоцінний для мене. Навіть у найнижчий момент. А коли вони виграють щось, перемагають, досягають чогось, підіймаючись на найвище місце, на гору Гермон, також стверджуйте їх, бо серед усіх своїх друзів вони звертають увагу саме на вас. Так, не будьте стоїком, який ніколи не змінюється, будьте батьком, який стверджує, скажіть йому: я пишаюся тобою. Ваші слова важливіші для нього, ніж слова десятьох друзів. Так? Амінь. Слава Господу! Повернімося до нашої історії. Марка, третій розділ. Ви вчитеся чомусь? Отримуєте благословіння, отже, нестача благодаті гніває Ісуса. І цей принцип незмінний вчора, сьогодні і завтра. Тут не йдеться про явні гріхи. Нестача благодаті – злість. Він сказав чоловікові: простягни свою руку. І той простяг, і рука йому стала здорова. Фарисеї ж одразу зраділи, почали стрибати від радості, і всі люди в синагозі сказали «Амінь». Вибачте, я трохи захопився. Там написано, фарисеї ж негайно пішли та з іродіянами раду зробили на нього, як його погубити. Світ реагує на благодать збочено та ненормально. Сподіваюся, ви вчитеся чомусь, церкву. Повернемося до Єфесян четвертого розділу і не засмучуйте Духа Святого Божого. Тепер ми знаємо, що засмучує Духа Святого. Це слова, які не несуть благодаті. Ось що засмучує його так. На завершення прочитаємо тридцять перший та тридцять другий вірші. Усяке подратування і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, і як і Бог через Христа вам простив. Це останній вірш четвертого розділу до Єфесян. Як і Бог через Христа вам простив. Простив це теперішній, минулий чи майбутній час? Це минулий час. Отже, Бог через Христа вам простив. Погляньте ось на що наступний розділ. В оригіналі немає розподілу на розділи. Отже, я перейду до наступного розділу, щоб показати вам контекст. Отже, отже, пов'язано з Бог через Христа вам простив. Оскільки Бог простив вам, будьте наслідувачами Богові. Слово «наслідувачі» – це міметес грецькою, від нього походить слово міміка. Наслідувачі. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти. Мені здається, що переклад короля Якова та новий переклад короля Якова не у всій повноті передають сенс слова «улюблені». Це слово «агапетос», це слово означає «кохані». У перекладі ен ай ві говориться так. Тому наслідуйте Божий приклад як кохані діти.
Як кохані діти. Інакше кажучи, коли дітей, погляньте сюди, це відкриття. Чи хочете ви, щоб ваші діти були схожими на вас? Чи хочете ви, щоб вони наслідували вас? Мій син часто наслідує мене, тому моя дружина каже, не кажи ла, заради Бога. Він повторює все за тобою. Я кажу, Джастіне. Я скажу якесь речення, і він повторює за мною. Я спитаю, ти щасливий хлопчик? Я щасливий хлопчик. Ти гучний хлопчик? Я гучний хлопчик. Для мене це ознака того, що він знає, що його люблять. Бо цей вірш говорить, що коли дітей люблять, вони наслідують своїх батьків. Чи ви боїтеся того, що вони наслідуватимуть вас? Інакше кажучи, ми не маємо багато проповідувати їм, залякувати їх та погрожувати їм. Вони будуть наслідувати нас, коли знатимуть, що їх люблять, кохають. У розширеному перекладі говориться, тому будьте наслідувачами Бога, наслідуйте Його та слідуйте Його прикладу, як кохані діти наслідують свого батька. Інакше кажучи, якщо діти не наслідують вас, то це тому, що вони не відчувають вашої любові. Отже, ми бачимо тут відкриття. Коли ми даємо любов нашим дітям, безумовну любов, амінь. Ви можете сказати, якщо я проявлятиму любов, коли вони поводяться погано, то надсилатиму їм неправильний сигнал. Годі ходити порадами нечестивих. Коли йдеться про виховання, не ходіть порадами нечестивих.
Of the ungodly and walk in.
Ходіть мудрістю Божою.
I didn't them done.
Я не кажу, що ви маєте казати їм, я задоволений тим, що ти зробив.
I said, said,
Я кажу, що ви маєте казати їм, я завжди буду задоволений тобою, завжди любитиму тебе.
always peace with you. Always you did doesn't
Ти вчинив погано, та це не змінює моєї любові до тебе. І коли вони пригнічені, але чують це, вони розуміють, що їх люблять. А Біблія говорить, що коли вони знатимуть, що їх люблять, вони наслідуватимуть вас. Ви ходите до церкви, вони ходитимуть до церкви, ви любите свою дружину, вони любитимуть своїх дружин чи чоловіків.
you go to
Амінь. Ось чому, перш ніж одружитися, молодь, подивіться на мати вашої нареченої.
that's why the young that's what
Ось якою буде ваша дівчина через двадцять років.
from now. You want to know boyfriend
Хочете дізнатися, яким буде ваш хлопець через п'ятнадцять років?
look
Погляньте на його батька.
amen.
Амінь. Слава Господу! Це була моя проповідь на сьогодні. Слава Господу, славімо Його! Алілуя, друзі! Хай би де ви були зараз. Я не вважаю, що Бог привів вас сюди, щоб ви почули лише гарну проповідь і пішли такими, якими прийшли.
Brought you here to hear nice sermon the same way you came. No friend.
Ні, друзі.
Eternity is real.
Вічність реальна. Ті, хто пішов туди до нас, зараз ходить по золотим вулицям.
Those who on the other jumping goal and believe
Повірте, вони живіші, ніж ми.
they are than we are.
Ми знаходимося в цьому тілі. Та одного дня, як каже Біблія, в нас буде нове тіло. За все це заплатила кров Ісуса, яка пролилася на хресті Голгофи. Покладіться на Нього. Дитя скорботи, покладіться на Нього. Якщо вашу свідомість тривожить гріх, покладіться на Нього. Христос помер за ваші гріхи. Якщо це торкається вас, то де би ви не були, повторіть цю молитву зі мною від усього серця, скажіть зі мною: Небесний Отче, я вірю, що Ісус Христос, Син Божий, що Він помер на хресті за всі мої гріхи і воскрес з мертвих, без моїх гріхів. Він виконав досконалу роботу, прибравши мої гріхи з Твоїх очей. Дякую, Отче, Ісус Христос, мій Господь та Спаситель. Дякую Тобі, що я навіки спасенний. Мої гріхи прощені. Я в благословінні. Твоя прихильність на мені. Ти любиш мене в ім'я Ісуса. Амінь, амінь, амінь. Підійміться на ноги, підійміть руки. Цього тижня Господь благословить вас благословіннями Авраама, благословіннями з повторення закону двадцять восьмого розділу. Сам Господь берегтиме та захищатиме вас від усіляких небезпек, шкоди, хвороби та зла. Господь засяє на вас і ваших дітей своїм обличчям. Він дасть вам благодать та прихильність, хай би куди ви пішли. Господь зверне до вас та вашої родини своє лице і дарує вам та вашим близьким свій шалом, здоров'я, повноту та мир. В ім'я Господа Ісуса Христа. І всі сказали «Амінь». Хай Бог благословить вас і до зустрічі!